Овни. Життєві ситуації складатимуться так, що вам буде над чим розмірковувати. Краще направити сили на вирішення домашніх питань, налагодити стосунки з близькими. Тільці. Будьте відкриті світу, більше спілкуйтеся і відкрийте для себе багато корисного. Наприкінці тижня сприятливо вирішаться задумки щодо нових придбань. Близнюки. На початку тижня ви гратимете першу скрипку. Настав час відділятися і проявляти себе. У другій половині тижня контролюйте дії своїх колег. Остерігайтесь підступів. Раки. Не піддавайтеся на провокації. А якщо й стався скандал, то шукайте компромісних рішень. Друга половина тижня буде вдалою в особистих справах. Більшість проблем ви вирішите досить легко. Леви. Тиждень буде важким в емоційному плані. Будьте готові діяти за обставинами, але не всупереч їм. Вам доведеться поступатися і жертвувати вільним часом, виправляючи помилки колег. У вихідні треба про все забути і добре відпочити. Діви. Зараз ви схильні до милосердя. Саме час підтримати родичів і знайомих. Наприкінці тижня у робочих справах проявіть особливу увагу, щоб не втратити шанс на покращення фінансового становища. Терези. На роботі треба завершити давно розпочаті справи. У другій половині тижня вас чекають сюрпризи і неочікувані новини. У вихідні подбайте про здоров'я. Скорпіони. Додасться приводів пишатися собою. Вас чекають ділові успіхи і досягнення. Можливо, захочеться змін і пригод, але почати можна з нового стилю.
Стрільці. Найвдалішою буде перша половина тижня. Ви зумієте зробити те, що давно відкладали. Можливі зустрічі з давніми знайомими. На роботі уникайте конфліктів із керівництвом. Погоджуйтеся на всі пропозиції, які обіцяють добре оплатити. Козероги. Можуть виникнути труднощі із керівництвом у юридичних питаннях. Будьте обережні, підписуючи важливі документи. Чекайте приємних новин від старих друзів. Водолії. Ваше становище може різко змінитися, якщо не налагодите стосунки з колегами. Дехто з вас дізнається правду, яка не сподобається. Риби. Тиждень буде суперечливим. Ви будете чимось незадоволені, а з іншого боку, саме це надихне вас на нові подвиги. Як кажуть, не було щастя, так нещастя допомогло.